Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, наприклад, який телефон ви б обрали: новий сімнадцятий Pro iPhone чи е, телефон Xiaomi, там Xiaomi, по, там Poco F сім Ultra. Ну, давайте дивитися там е, купити iPhone сімнадцять Pro Max. Так, зараз точніше. iPhone сімнадцять Pro Max. Яку підтрим. Так. iPhone сімнадцять Pro підтримує дві види зарядки дроту до сорока ват та бездротового MagSafe до тридцяти ват. Ви тільки уявіть, яка велика різниця. MagSafe максимальна потужність е, до тридцяти ват, а, дротов, там, а дротова зарядка до сорока ват. Наприклад, далі. Poco F сім Ultra, яку підтримує зарядку. Ви тільки уявіть собі, що дротова зарядка сто двадцять ват. сто двадцять ват. Ви тільки уявіть собі сто двадцять ват, і це ви можете отримати за тридцять сім тисяч гривень на п'ятсот дванадцять гігабайт і тридцять дві або тридцять три тисячі, тридцять чотири тисячі на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я просто в шоці. шістнадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів на і лише за тридцять сім тисяч. Тим часом ви можете отримати iPhone сімнадцять Pro на там на двісті п'ятдесят шість гігабайтів за сімдесят тисяч, а, дві, а п'ятсот дванадцять ви можете отримати аж за вісімдесят тисяч, і там не буде підтримки на сто двадцять ват. І мені дуже подобається дизайн в мого Poco, в мого Poco X сім мені дуже подобається дизайн. Мені дуже подобається дизайн в Poco F сім Ultra. Ви тільки подивіться, який красивий дизайн. Мені більше всього подобається жовтий дизайн. Якщо б була можливість, я б собі купив би ще Poco F сім Ultra. Це така імба. Ну, поки що Poco X сім мені дуже подобається. Дуже крутий телефон.
От. Друзі, тому робимо висновки, який телефон вигідніше обрати: Poco, там по, наприклад, Poco F сім, Poco F сім Ultra чи iPhone сімнадцять Pro. Ну, я рекомендую е, Poco F сім Ultra. Ну, по-перше, підтримує зарядку до ста двадцяти ват. По- По-друге, ви можете за тридцять сім тисяч гривень отримати пам'яті аж шістнадцять гігабайтів оперативної і п'ятсот дванадцять вбудованої. От. І ще ви за такі гроші можете отримати потужність бездротової зарядки, по-моєму, там п'ятдесят ват п'ятдесят ват або сімдесят. От, тому, друзі, обов'язково, якщо, наприклад, ви ро- там вибираєте собі топовий телефон і не можете вибрати, там вам, наприклад, у вас бюджет там до тридцяти, до сорока тисяч гривень. Там у вас максимальний бюджет до сорока тисяч гривень. І ви думаєте, там взяти в кредит сімнадцятий Pro iPhone чи взяти вже відразу iPhone, ну не iPhone, а телефон Poco F сім Ultra на шістнадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів. Звісно ж, е, ай- е, телефон е, Poco F сім Ultra на шістнадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів. Ну, по-перше, буде швидкіша зарядка та швидкіший процесор і швидкіший стандарт пам'яті. От, по-моєму, буде стандарт пам'яті D D R п'ять. От, тому, друзі, якщо ви обираєте собі телефон, то е, рекомендую вам обрати там телеф... наприклад, обрати телефон там Poco F, якщо, наприклад, вам дають вибір, там обрати телефон Poco F сім, там Poco X сім чи, чи iPhone е, тринадцять Pro Max, то звісно Poco X сім на шістнадцять, там на дванадцять, на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів. От, якщо вам дають вибір сімнадцять Pro iPhone чи е, телефон Poco F сім Ultra на шістнадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів, то звичайно вибирайте його, тому що ви, по-перше, за такі гроші iPhone, с- ви сімнадцятий iPhone за такі гроші не купите. От, і по-друге, буде вигідніше купити Poco F сім Ultra, тому що там топова, е, там ви тільки уявіть, що таке, підтримується зарядка на сто двадцять ват і підтримується зарядка ли- дротова лише на сорок ват максимум, а бездротова лише на тридцять ват. Ви тільки уявіть, навіть менше, ніж в мого Redmi Note дванадцять.
От. Тому, друзі, пишіть в коментарях, який телефон ви побрали, але я побрав би телефон Poco, там я, я б сто відсотків обрав би телефон Poco F сім Ultra. Там, наприклад, якщо б мені сказали, там телефон Poco X сім чи iPhone чотирнадцять Pro, звісно б я обрав би телефон Poco X сім на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів. Якщо б мені е, там сказали п- там iPhone сімнадцять Pro чи телефон Poco F сім Ultra, звісно б я побрав би телефон Poco F сім Ultra. От, тому всім до побачення, всім гарного дня, пишіть ваш вибір в коментарях.